Коли селфі стає хворобою. Отож, річ перша. Це абсолютно не означає, що я є прихильником того, що селфі взагалі но-но-но робити не можна. Тому що інколи людина хоче запам'ятати своє перебування десь, або, наприклад, перебування з кимось, і, можливо, поки, там, не знаю, примостити щось на якийсь штатив, там фотоапарат чи смартфон, чи поки попросити когось іншого, ну, то простіше взяти смартфон, ну, ось зараз візьму смартфон в руки, ось взяти смартфон і взяти десь там з кимось сфотографуватися, і це просто. Але мандруємо далі. Років з 9 тому, якщо мені не зраджує пам'ять, то Асоціація психотерапевтів, якщо я теж не помиляюся, Сполучених Штатів Америки, залічила селфі до психічних відхилень. Якщо вас це питання цікавить більше, то, будь ласка, собі десь там у гуглі читайте, цікавтеся. Це вже не до мене, я не психотерапевт і не психолог, я священик. Тому буду говорити виключно про духовну складову ось цього явища, чи цієї залежності, чи радше цієї духовної загрози. Ну, хоча я особисто цього сформулювання страшенно не люблю. Отож, в чому проблема з селфі? Приклад. На якійсь парафії десь священник організовує якісь курси. Ну, курси, до прикладу, як прийняти себе. Або курси підготовки до шлюбу, до подружжя, або курси, як, наприклад, вирішити якісь духовні свої особисті проблеми, або як навчитися спілкуватися, комунікувати з іншими людьми, або, зокрема, там, з протилежною статтю, дівчата з хлопцями, хлопці з дівчатами, як уникати тих проблем, які є, на превеликий жаль, дуже часто очевидними. І це буде одна історія. Зовсім інша історія, що, наприклад, такі курси вимагатимуть від людини, це, по-перше, знайти час, знайти можливість доїхати, прийти на такі, наприклад, зустрічі, катехизи, реколекції, як би це там не називалося. І людині, що найважливіше, слід визнати, що от я чогось не знаю, в чомусь некомпетентний. Людина це визнає, і після того, коли людина каже, я не знаю, як, наприклад, розібратися своїми емоціями, як розібратися своїми страхами. Людина мусить визнати, що в неї є якась проблема, щось з нею не ок. Натомість, коли людина робить селфі, ну ось давайте тут, губоньки правильно склав, бо це ж треба так, немов би оса з одного боку і бджола з іншого боку вкусили. І оці селфіки треба робити. І коли людина робить оці такі селфіки, то їй не треба ставати кращою. Вона вже ідеал, вона вже межа досконалості. Кращої за неї не може бути. А якщо би така людина з'явилася, її потрібно зненавидіти лютою ненавистю. Ще раз, йти на якісь реколекції, йти на якісь курси, йти на якусь молитву, йти на якусь адорацію, на якусь молитву. Це визнання своєї недосконалості. А роблення селфі, умовно кажучи, це визнання своєї вже досконалості. Мені вже нічого не потрібно робити. І з цим, що вже нічого не потрібно робити, навпаки, пов'язана така річ, як збирання певних плюшок. Ті, хто з вас заглиблювалися в цю тему, це на цьому і полягає дофамінова наркоманія, коли людина отримує без кінця сповіщення, що хтось там поставив вподобайку, а ти вся така, ну або ти такий, ну бо буває, що і хлопці роблять також це діло. От, значить, людина десь там сфотографувалася і, скажімо, той селфік отримав масу вподобайок. І людина, ще раз, їй нічого не треба робити, вона вже ідеальна, і вона отримала масу вподобайок. І це прекрасно. Ну і на наступний раз потрібно вже зробити ще щось цікавіше, не знаю, там якось або відвертіше одягнутися, чи роздягнутися, або, не знаю, десь там на висоті якогось будинку, або якоїсь скелі, або десь, не знаю, в пащі якоїсь там хижої тварини сфотографуватися, або ще в якомусь небезпечному місці, для того, щоб отримати якомога більше вподобайок. І людина підсідає на дофаміновий гачок. Звісно, для розвитку соцмереж, як таких, вподобайки є потрібні, необхідні, взаємодія, коментарі. Це все річ, звісно, потрібна, але в цих випадках йдеться не про розвиток аккаунта. В цих випадках йдеться про те, що людина підтримує сама себе, яка вона вже досконала. І тому та сама асоціація, про яку я щойно говорив, яка визнала селфі як психічне відхилення, звертається увага саме на те, що при робленні селфі, при частому робленні селфі людина узалежнюється від тих самих вподобайок, і така людина починає крутитися навколо себе. І випрацьовується така риса, як нарцисизм. І в чому тепер є проблема? Ну, давайте просто спробуємо собі поміркувати. От уявімо собі, що от якась дівчина X з якимось хлопцем Y починають зустрічатися, одружуються, сходяться. І якщо ці люди були занурені в цю, так би мовити, культуру роблення селфі, то дуже часто ось цей хлопець, який вже стає чоловіком, ця дівчина, яка вже стає дружиною, то цей хлопець і ця дівчина не виконують того, чого найбільше ця людина <laughs> очікує. Тобто ця людина не може дати вже 200 там вподобайок на день. Ця людина, ну, може, якщо раз на день зробить комплімент, це вже буде супер, але це тема до іншої програми зовсім. Для людини є проблема.
Як так, мій чоловік чи моя дружина вже не наповнює мене цим дофаміном, яким наповнювали мене соцмережі. Тому в соцмережах цікавіше, роблячи селфі, цікавіше, ніж з чоловіком чи з дружиною. Тому так, це є проблема <laughs> досить серйозна. Дивіться, тут я навіть не називаю якоїсь соцмережі конкретної, тому що для когось Інстаграм – це вже минуле століття, для когось Фейсбук – це вже там минуле століття, або там, не знаю, будь-яка інша соцмережа. Суть селфі не в тому, що це там тільки фото, це може бути і якесь там відео селфі, чи живі фотографії. Технології постійно змінюються, суть залишається та сама. Людина постійно ходить навколо того, що не може натішитися власним зображенням. Це, в принципі, і є нарцисизм в його кристалічному вигляді, бо про це йдеться в нарцисизмі. Людина не може стриматися від тішення собою. І чи є тут проблема? Так, звісно, є. Тому що така людина не хоче розвиватися. Така людина не хоче визнавати власні помилки. Така людина не хоче ставати кращою. Вона вже ідеальна. Але є халепа. Цією халепою є роки. Роки минають, і людина, хоче вона того чи не хоче, але вона вже виглядає не так причудово, як в свої, там, не знаю, 14-16 років. <laughs> Приходять роки і приходять певні зміни. І людина мусить постійно щось робити. Ну, хтось там щось коле, хтось там, я не знаю, ще той бджоли прикладає до губ, хтось, не знаю, ще там щось з собою робить. Ну і по факту ця людина перестає бути собою. Вона весь час біжить, як ослик за морквинкою, за якимось ідеальним образом себе, щоб збирати вподобайки. А більше вподобайок людина вже не отримує, тому що, ну, той пік вже минув, так само, як в природі, хто з вас фотографує, знається на фотографії, бо фотографує багато людей, в принципі, про це зараз і це питання. Фотографи знають, що є золота година. Це зранку схід сонця і ввечері захід сонця. Коли промені сонця падають на предмети, на обличчя, на осіб, і з'являється така особлива барва. Більше протягом доби такого чогось не буде. Ну, звісно, тоді, коли відповідне освітлення, відповідна захмареність і так далі, і так далі. Так от, в віці людини також є ось ця золота година, це <laughs> певні роки. Потім з цими роками, ну, можна, звісно, доглядати за собою, займатися спортом, багато чим іншим, але як би людина не старалася, все рівно та золота година, певна, вона вже минула. І до неї ніколи неможливо буде повернутися. Як там не натягуй, там, я не знаю, якимось гудзичком ззаду чудернацьким. І зараз не про методи пошуку краси. Краса – це прекрасно. Тут проблема радше є в тому, що людина зациклюється на собі самій, і інші люди, в принципі, стають нецікавими.
Бо вона сама вже є досконала, і їй не цікавий ніхто. Ні людина, ні, в принципі, і Господь Бог. Чому? Ну, бо вона сама по собі є ідеальною, прекрасною, неймовірною і неповторною. Нещодавно в Тіктоці я бачив, пішов такий тренд, не знаю, хто його започаткував, і там такі слова звучать. Я себе вважаю не гарною, не гарненькою, а дуже гарною, чи якось там найкращою, щось таке. І, звісно, прекрасно, я особисто абсолютно підтримую, що кожна людина повинна себе приймати. Не може бути такого, що якщо я не відповідаю там стандартам якоїсь краси, яка зараз є там конкретно в цей період часу, в цих кілька років в цю моду, то я повинен там себе відчувати якимось гіршим, неправильним, недобрим і намагатися робити якісь там пластичні операції, ще якась там колька. Ні, приймати себе потрібно, але тут ви розумієте, про що я кажу, так? Тут <laughs> намагання крутитися постійно навколо себе, навколо своєї осі і не бачити нічого навколо. І тоді людина, в принципі, відчуває жахливу пустку і самотність. Так, є проблема з тими селфі.
Credo in unum Deum.